Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи від компанії Osram. Дані лампи ми протестуємо в лінзованій оптиці і подивимось, наскільки лінза покращує або погіршує можливості цієї моделі. Дані лампи мають компактні розміри і невелику потужність, як для сучасних led ламп, всього-навсього дев'ятнадцять ват. Але при цьому тут використовується активна система охолодження, що, в принципі, на мій погляд, розумно. Корпус ламп виготовлено повністю з алюмінію і також з алюмінію виготовлено цоколь лампи. Цоколь встановлюється на лампу дуже-дуже щільно, тут є ось таке ущільнююче кільце і також в комплекті є ще декілька запасних кілець. Додаткові фіксатори присутні у вигляді ось таких виступів. Але цоколь не фіксується в якомусь крайньому положенні, тобто він ось так от спокійно просто обертається навколо лампи і в іншій крайній точці цоколь просто знімається. Тобто таким чином у нас немає якоїсь такої точки фіксації. І, можливо, з часом, коли ось це ущільнююче кільце почне просідати, цоколь може там під час руху автомобіля обертатись і є ризик того, що лампа випаде. Але це виключно мої якісь такі здогадки. Також можна ще звернути увагу на те, що драйвер у цих ламп вбудовано в корпус, ну і це в першу чергу пов'язано з їх невеликою потужністю. Дріт лампи має на кінці стандартну групу для підключення до роз'єму аш сім ламп, і додаткової якоїсь захисної ізоляції тут ми не бачимо. Хоча, в принципі, зараз до цього прийшли вже майже всі виробники. Ну, а так, в принципі, в цілому звичайні дев'ятнадцятиватні лампи звичайної конструкції. Звісно, якихось надвидатних характеристик при потужності дев'ятнадцять ват ми від даних ламп не очікуємо, але все ж таки давайте встановимо їх в фотометр і подивимось, на що вони спроможні. При напрузі тринадцять і сім вольт на старті лампи споживають один і чотири ампер, потужність дев'ятнадцять і три ват, світловий поток одна тисяча чотириста дев'яносто три люмен, ефективність сімдесят сім люменоват, кольорна температура п'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі трішки змінився струм, він тепер складає одну цілу тридцять сім сотих ампер, також трішки впала потужність вісімнадцять і дев'ять ват, що в принципі вписується в дев'ятнадцять заявлених. Світловий поток знизився до однієї тисячі трьохсот шістдесяти люмен, ефективність сімдесят два люменоват і колірна температура шість тисяч сто сорок чотири кельвін. В принципі, як для лампи з потужністю дев'ятнадцять ват, характеристики більш-менш непогані. Звісно, вони не йдуть в порівняння з сучасними якимись там надпотужними лампами, але, знову ж таки, для своїх характеристик лампи світять досить непогано.
І тепер мене цікавить, наскільки лінза може погіршити освітленість або покращити освітленість в випадку з даними лампами. Тому зараз встановимо їх в лінзовану оптику і подивимось. Світлотіньова в нас, як завжди, ідеальна і завдяки лінзі, а що стосується світлової плями, то, на мій погляд, вона не дуже рівномірно заповнена світлом. Також візуально видно, що лампи не відрізняються високою яскравістю. Ну, але в цілому, в принципі, світло нормальне, адже ми взяли нормальні лампи і встановили їх в нормальну лінзовану оптику. Зараз ще візьмемо люксметр і переміряємо освітленість в усіх контрольних точках. В контрольній точці один максимальна освітленість складає сімсот десять люкс, точка два чотириста люкс, точка три триста п'ятдесят люкс і точка чотири чотириста двадцять люкс. Точка п'ять, тут у нас водій зустрічного авто сидить і йому нічого не загрожує. Освітленість двадцять чотири люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя двісті вісімдесят, двісті вісімдесят люкс. Вище лінії термінатора десь на тридцять сантиметрів, у нас освітленість не піднімається більше, ніж до двадцяти люкс. Додатково ми демонструємо відсутність засліплюючого фактору, можна сказати, на живій людині. Я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри, можу спокійно впритул на неї дивитись, і при цьому світло мене абсолютно не сліпить. Ми не бачимо ніяких паразитних плям вище лінії термінатора, які могли б сліпити зустрічних водіїв. Навпаки, в нас лінія термінатора чітко розмежовує світло і тінь. Нижня частина мого тулуба добре освітлена, верхня повністю знаходиться в тіні, і таким чином, ну, в принципі, ми отримаємо нормальне світло, яке нікого не сліпить і освітлює дорогу. Ну що ж, в першу чергу, я думаю, буде цікаво порівняти лампи Osram з лампами Philips, які ми якраз протестували в лінзованій фарі від Renault Megane. Тут можна сказати, що Osram в контрольній точці один забезпечують освітленість на двісті люкс більшу, ніж Philips. В контрольній точці два в нас навпаки перевага на стороні ламп Philips. Точка три. Тут у нас знову виграють Philips, і точка чотири перевага на стороні Philips. Тобто Philips у нас краще освітлюють ближню дистанцію і бокові частини світлової плями, в той час як Osram краще працюють на дальній дистанції. Також лампи від Osram трішки краще освітлюють узбіччя. В контрольній точці п'ять, яка у нас умовно відповідає за водія зустрічного авто, освітленість тут майже однакова. Тому, в принципі, не можна сказати, які з цих ламп світять краще. Але можна ще зауважити, що при однаковій потужності у ламп Osram все ж таки світловий поток більше. У Osram в нас тисяча триста шістдесят люмен, в той час як у Philips при тих самих дев'ятнадцяти ватах тисяча сто двадцять п'ять люмен. Тепер можемо ще порівняти лампи Osram з звичайною галогенкою, яку ми також встановлювали в цю оптику. Як ми бачимо, в контрольній точці один галогенка світить трішки краще навіть, ніж лед лампа. Але в контрольних точках два, три і чотири в нас перевага на стороні лед лампи від Osram. Тобто, в принципі, ось ці led лампи в випадку встановлення в лінзу забезпечують кращу освітленість не на дальній дистанції, а, скажімо так, в усій світловій плямі. Тобто світло розподіляється більш рівномірно по світловій плямі. Ну і нарешті для повного розуміння теми в нас є ще такі лампи, як ей ел і ді ес ті ар три, які на даний момент у нас є беззаперечним лідером при тестуванні саме в ось цій лінзованій фарі. То ми тут бачимо, в принципі, що лампи від ей ел і ді раза в чотири яскравіші в контрольній точці один. Ну і також в інших контрольних точках вони суттєво переважають і можливості ламп Osram, і можливості ламп Philips, ну і, звісно, можливості звичайних галогенок. Власне кажучи, led лампи від Osram, як і їх конкурентів led лампи від Philips, я б все ж таки більше рекомендував би саме для рефлекторної оптики, для якої вони, мабуть, і розроблялись. Все ж таки невелика потужність не дозволяє цим лампам забезпечити високу яскравість при встановленні в лінзовану оптику. Тут навіть лампи з потужністю п'ятдесят-шістдесят ват не завжди забезпечують хороший результат. То що тоді говорити про лампи з потужністю до двадцяти ват? Тому лінза, на мій погляд, для цих ламп однозначно ні, а що стосується рефлектора, то там вони себе більш-менш непогано показують. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!